Я окремо хочу подякувати Галині за підготовку до читання тексту. У нас є поговірка, що не всі проповідники навіть <laughs> слайди підготовлюють. <laughs> Але Галина підготувалася максимально ефективно. Дякую ще раз, Галина. Я би хотів вас дещо попитатися, можна? Підніміть руку, в кого в житті були випадкові зустрічі. Я теж, в мене також були. Ви не... <laughs> Я так одного разу з Христиною зустрів свою <laughs> дружину. Чисто випадково вона вийшла. Я... Привіт. <laughs> десять років, да. <laughs> Ми тут. Е, мені моя тітка одного разу сказала: Давид, є три типи людей. Є люди, яких видів, люди, яких не видів, і люди, яких би краще і не видів. Воно, можливо, смішно, але якщо задуматись, то тут є глибокий сенс цього слова. Тому що ми часто думаємо, що певні люди з'являються в нашому житті випадково. Але ми знаємо, що в Бога випадковостей немає. В Приповісті, дев'ятнадцятий розділ, двадцять перший вірш, там записано такі слова. У серці людини багато думок, але здійсниться лише задум Господній. Бог говорить до нас різними шляхами, і одна із цих доріг – це люди, яких ми зустрічаємо. І часто ми сприймаємо людей через призму своїх стереотипів чи упереджень. Ми оцінюємо їх за зовнішнім виглядом, за статусом або навіть за першими словами. І через це можемо пропустити найголовніше – це те, що Бог хоче сказати нам через цих людей. Я хочу сказати коротко про цю виставу, можливо. Ця вистава про тих людей, які, давайте будемо чесні, міні-вистава. <laughs> Я думав, що це буде десь хвилин сорок-п'ятдесят, як вийшло трішки менше. Наскільки трішки ми зараз можемо побачити. <laughs> Ось. І це про людей, які би в реальному житті навряд чи би зустрілись. Можливо, десь, можливо, колись, але навряд. І ще я хочу додати, що випадкові зустрічі – це найменш випадкове у нашому житті. Так писав колись Ремарк. Кожна людина, яку ми зустрічаємо, приходить до нас не просто так. Хтось стає уроком, хтось підтримкою, а хтось нагадуванням про те, що життя сповнене Божої волі. Отже, нехай ця вистава нагадає нам про те, що навіть незнайоме Різдво, незнайомі люди і незнайомі обставини можуть відкрити для нас новий сенс життя, допомогти нам побачити Бога в найменших і найпростіших речах. Дякую вам, що ви тут, і нехай це Різдво принесе у наше життя не лише тепло, але й нові благословенні випадковості.
Цікаво те, що я всіх сварив за слова, <laughs> а сам читаю, <laughs> вибачте. Хочу зауважити, всі співпадіння в реальному житті – це випадкові. Ролі вигадані. Не думайте, що ці люди десь колись були в нашому житті. Це все це ролі. Зрозумійте правильно і запрошую вас до перегляду цієї вистави.
Привіт, Степане.
О, вітаю, Назар. Прошу, прошу, сідай. Як все заплутано іноді.
Не кажи.
Так. Тобі як завжди?
Та, та, як завжди. Того разу а, після твоєї стрижки був на зустрічі з тімлідом, і він навіть не помітив факап в тасці. І я думаю, це точно через зачіски, і він звернув зачіску, на зачіску увагу.
О, ну це точно через зачіску. Так. Так, зараз, зараз. Мгм. Може, маєш якісь плани на вечір?
Ага, маємо різдвяний корпоратив вже нарешті.
Різдвяний корпоратив? Навіть таке є?
Та я сам, чесно, <laughs> не розумію, навіщо ця назва, навіщо ці формальності. Але нам дали вихідний, і буде стіл. І в цілому я задоволений відпочити, почилитись.
О, оце, оце ти правду кажеш. Взагалі, не розумію, от ці свята, вчора Геловін, сьогодні Різдво. Яка різниця? Головне, знаєш, відпочити, оце точно.
З друзями посидіти, поспілкуватись. <laughs> Завжди класно.
Да, це, це, це правда. Ну, хтось би, може, сперечався, а я от не стану. Так. Ну, в принципі, все. Думаю, готово. Так, секунду. Можеш зараз подивитись собі.
Воу! <laughs> Ну це, це розрив. Як завжди, суперкласно. Ти справжній майстер своєї справи.
Та, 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 та. Не скажу, що мені неприємно.
А може тобі залишити чайові?
Ну, хіба трошки, хіба трішки.
Добре, я залишу. Оплата, як завжди.
Та, в адміністратора Галі або Ані там.
Дякую.
Все. Веселих корпоративів. Хм. Боже, скільки можна?
Пане Штефан, доброго вечора.
Боже, пане Фімо, вітаю, вітаю.
Ох, як добре присісти.
Як то вас занесло до мене?
Та таке, та свята, та й надо, надо привезти.
Йой. Слухайте, може ви хочете кави якоїсь?
А то буде безкоштовно?
Ем, ну, якийсь, може, за донат, я не знаю там.
А, ні, ні, тоді я без кави.
Ну, як, як знаєте. Так, ви, може, маєте якось сьогодні Різдво відсвяткувати?
Та яке Різдво? Сьогодні перший день Ханука. Невже як можна зневажати таке свято?
Ну, перепрошую, перепрошую. Вам як завжди?
О, да, було б добре.
Так? Не, зараз, зараз, зараз. Готово.
Дякую, дякую.
Прошу. О, так.
A few moments later.
Ну, здорово.
Е, доброго вечора. А, та... Ви, напевне, Влад.
Та, кенти мене кличуть Владос. Це вони мені х- підігнали сертифікат на халявну стрижку.
Ем, ну, дивіться, ваш запис був на вісімнадцяту нуль нуль, зараз вісімнадцята тринадцять, ви трішки спізнились.
Хм, Прийміть мої извинения.
Ха, ясно. Сідайте вже. Ох.
Опа.
Може, бажаєте кави?
А у вас криптою можна розрахуватись?
Ем, на жаль, ні.
Тоді ні, дякую.
Я вас зрозумів. Там руки можна сховати.
Та чіткі.
Що бажаєте?
Ха, щоб біток виріс.
Я про стрижку.
Та що то на ваше усмотрение.
А, я вас почув. Хм. Що, може, маєте якісь плани на вечір?
Та типа та. Мамка кличе на святвечір, <laughs> хоч похаваю на халяву.
А взагалі, колись з сім'єю збирались. Але зараз половина виїхала, інша воює.
Та, ну це сумно, звісно. В мене взагалі от клієнта Т Ц К десять метрів з-під хати забрали, не встиг добігти просто. Два місяці навчань і вже на фронті. А інший, ото ще місяць сидів в цьому кріслі. Вчора дивлюся сторіс. Варшава, Польща, п'є каву в кав'ярні. Ну і взагалі, от подивіться, от подивіться, от сидять, Різдво святкують. То як задонатити Стерненко або Лачину на збір, то нема грошей. А на кутю дванадцять страв і оце от все, будь ласка.
Так і так, правду віч базарите. В нашого суспільства немає критичного мислення. Ось і шукають втіхи у всяких святах.
Ось, і от я це кажу, ну от яке Різдво, ну взагалі зараз на часі це все, я не розумію просто.
Согласен з вами.
А, так. От і все.
Шо?
Стрижка готова.
Ха. Та ну вас, Степане, вмієте ви нашугать, конечно.
Так, так, сюди. Ану, зараз ще підете звідси отак.
Ха. Зачетно ви мене оформили. Респект вам і не хворать.
І вам того ж? Господи, що за день?
Ем, Доброго дня, ви Степан?
А, добрий вечір. Та ви, ви Віталік, напевне.
А, так, дякую, значить, правильна адреса. А, а де можна.
Ну, сідайте, будь ласка. А тут, прошу, можете залишити.
Ага, дякую.
Прошу, прошу, сідайте. І що будемо робити з вами?
Та мені в церкві сказали, що ось така довжина волосся не годиться християнам, ну то.
А ви християнин?
Так.
Дуже цікаво. Ну, знаєте, це такий м, непростий випадок. Але в мене є колега, стиліст, я думаю, що він трохи мені допоможе зараз. Петре, будь ласка, підійди, підійди до мене. Ти бачиш, тут така ситуація. Ну, зараз спробуємо щось придумати, в принципі, гаразд.
Чуєте, мужики? Може, йдемо поколядуємо?
Колядуємо по-любому.
Давай! Це ж...
Сьогодні от точно.
Сто, сто відсотків.
Я, але ми нормально поколядували сьогодні.
Дуже, дуже нормально.
Що? Що? Що?
Мужики, мужики, я, я знаю коляду, яка заходить всім.
Нормально, нормально.
Заходи всі?
Вчіть!
О!
О, прям всім
Вчіть!
О!
заходи?
Вчіть!
О, о, о.
В лесу родилась елочка.
Ти що? Ти, що? Ти у Львові, тип! Ти зараз доколядуємо. Знаєш, що наколядуємо? На Бахмут поїдемо з тобою.
Куль- Колядник.
Колядник. А ти знаєш, як я знаю? Але ну ми, давай таку нормально.
Ну, обіжаєш?
Чекай. Ну що я пішов? Давай, на, давай нашу.
Два, два, три, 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 три,
Давай на раз, два, три. Кажи раз, два, три. Кажи, кажи, раз, кажи.
три. Раз.
І нині радість стала, яка не була, не
І Спас народився від Діви Марії, во Вифлеємі, у яслах на сіні, там ангели чудяться.
а чекай, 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 то то не нині радість, що ти співаєш? Що ти співаєш? Люди дивляться, подумай.
Ну, ну, нормальна колядка.
Нормально? Ти знаєш?
Нормальна колядка.
Ну краще, ну давай співай.
Давай!
А давай соло!
Ну давай! Е, ні, ку- ку- колядки співаються разом.
Давай соло. Соло зможеш? Ти що? А ти, ти, ти так співаєш, так якби в хорі співав.
Колядки співаються разом. З людьми.
Разом? Давай.
З, зі всіма людьми.
А ну, а хто знає колядку?
Зі всіма людьми.
Я вибачаюсь, пані, ви знаєте яку коляду може, ні?
Хто?
А яку?
А ну, коля, колядуйте.
Проходьте, хлопці, проходьте далі.
Нині раді стала. Добре.
О, не, гос, не гостинний рядок.
Прошу пана, я вибачаюся. О, <laughs> чоловіче. <laughs> Я він.
Нова радість.
Дістала.
Ока не бувала, ой, як над небом зоря ясна.
Не бувала.
Ну голосно, голосно, я вас не чую. Не чую.
Над вертепом зоря ясна
Небом зоря ясна. То вот так нічого співає, а ну дай.
засяла, там Христос родився.
Але то, чекай, я вибачаюсь. Скільки ми вже заробили?
І в... Нормально. Не, не погано, не погано, не погано.
А що ми то? Ми з такого халяву співаємо? Та давай якісь гроші, п'ятдесят гривень, хлопці, дайте чи що.
Хороша ідея, хороша.
Прошу пані, я вибачаюсь, ви будете співати чи ні з нами?
Почнемо спочатку. Почнемо спочатку.
А з того пана він в вишиванці точно має гроші, подиви на нього. Багато. Я вишиванку таку мав, чуєш?
Патріотичненько.
Прошу пана, сто гривень, файна коляда була, ну, ну скажіть, що погано. Ми переспіваємо. Не хочу.
Ех.
Прошу пана, я бачу, у вас такі Версачі окуляри, так?
Ех. Ех.
Але то Версачі, я знаю. Армані? О, я знаю, то Армані. Ти бачив? Ти бачив, що то Армані?
Ні.
Нема мані. Всі з Армані кажуть, що нема мані.
Так. Іде, іде.
Всі, хто має Армані, в них нема мані.
Все, йдемо, йдемо, йдемо колядувати далі.
Не, мені то... О, добрий вечір. Добрий вечір, паненка. Де, де таке мені лице знайоме, чоловіче? Я десь її видів, ні? Подиви на неї.
Сто відсотків колядку мусить знати.
Я, я, я перепрошую, я, я чисто вибачаюсь. Христина! А я знав, чоловіче, я знав, що я десь видів, ну? А я знав. А давайте, давайте, давайте тако, пані, а заспіваєте з нами? Ні? Давайте ще раз заспіваємо. Давайте то, то, що всі знають. Нині радість стала. Давайте. Ти знаєш, дитинко? Знаєш чи ні? Не знаєш? Я зараз навчимо. Давай. Задавай темп, задавай.
Ско...
Ні, не, давай, то так не буде діло.
Ні, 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 не, не, не впопад, не впопад, не впопад.
Ні, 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 ні. Пані, ви вмієте співати? Не вмієте. Нам треба того, хто вміє. Нам, щоб не боявся того співати.
Я, я пропоную йти десь по закладах, там, там гроші водяться.
Хто? По закладах?
Ну, типу.
Гроші водяться, водяться і не водяться.
Господи, що там за шум?
Це що, колядники?
Та якось схоже на те.
Ти що, серйозно, ти барбаршоп читав?
І та, ідем, ідем поколядуємо.
Боже, Боже,
Але вже починай, вже, давай.
Ідем,
Да, давай,
неможливо.
ідем, де, де.
чекай, чекай. Чекай, чекай, чоловіче, ти не спіши, бач, людина має про що поговорити.
Господи, що?
Давай, давай на трохи. Да.
О-хо-хо-хо!
Чоловіче, давай відкривай.
Так, зараз, зараз.
Хо-хо-хо!
Нема сил з тим всім.
За те Різдво!
Відкривай, давай. Давай, відкривай.
Такі свята, оце все.
Я бачу, ти з того закладу не зря вийшов. Але то хлоп.
А, ото, ото колядник, ото, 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 ото.
То, на, то наш, то, то наш хлоп, наш хлоп, а пи... Але ти нам щось лишив?
Е, радість стала, яка...
Радість стала. Що, чекай, оп, чекай, що таке? Що таке? Що таке?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, братан, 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 братан.
А, о, чоловіче, тобі вже не можна.
О, о, певно, що ні, певно, що ми далі без нього підемо.
Тобі вже не можна, я бачу.
Добре, поки, поки,
Я не можу.
Хай поспить, хай поспить.
поки одохне.
Ти бачиш, він же поколядував.
Хай, хай проспиться, а ми, а ми ще вернемося.
А ми чуєш? Іде, іде, ідемо тут вона що з тобою, давай.
Верне... Все, пішли, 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 пішли.
Давай, Коля, давай репетицію зробимо.
Давай, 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 давай.
Коляд, коляд, колядниця.
Колядниця. Все, все, норма, нормально?
Все, знаєш? Ну давай, стукай давай. Стукай. А що дзвінок? О, є дзвінок, ти уявляєш?
Є, нормальна контора!
Я тобі кажу.
Нормальна контора!
Добрий вечір!
Христос народився!
Христос народився.
Як там відповідають?
Коляд, коляд, колядниця!
Добра з медом паляниця!
А без мене не така!
Дайте, дядько, п'ятака.
Бачу, вже наколядувалися.
Та ми трішечки, чуть-чуть, просто чуть-чуть, буквально, трішечки.
О,
Що ви такі чоловічі?
О, все, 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 йдем, йдем, йдем,
Та він жадін. Я хотів вас постригтися, до речі.
йде, йдемо з того закладу, більше сюди ні ногою.
Я хотів постригтися, розумієш?
Яка страшна
Не будемо тут стригтися.
Я не буду тут
втрата.
Ні, що ти?
стригтися, я ти серйозно?
Ой-ой.
О, Зеню, то вставайте, скільки можна того лежати?
О!
Господи. Фу, як, що за день? Добре, пробачте все. Ну, ви просто бачили це нахабство.
Підтримую.
Ах, добренько. Що ж, в принципі, все готово, можете дивитись.
Ну, думаю, тепер питань до довжини волосся не буде.
І я так думаю. Знаєте, дивні люди ті християни. Все, Віталій, гарного вам дня.
Дякую, дякую. А, я ще...
Чи веселих свят. Та заберіть, не забудьте своє пальто. Ой, гарний я майстер. Фу. Що, в принципі, можна вже й десь і додому збиратися.
Добрий вечір. Як добре, що ви ще не зачинені. Мені вас сам Бог послав. Ух.
А, Бог не... <coughs> Все. А хто, що, що, чому ви тут?
Перепрошую, я Марічка.
А...
І ви мусите мені допомогти постригти мене тут і зараз, бо я дуже запізнююсь, хоч щось зробіть, будь ласка.
<laughs> Панянко, мені здається, ви е, трішечки переплутали. Бачите, таблиця. Барбершоп, чоловічий салон.
І що? Що, якась сегрегація у вас тут? Інструменти від жіночих відрізняються. Я клієнт, я прийшла в заклад, ви повинні надати мені послугу. Що за дискримінативні підходи?
Дивіться, дивіться, дивіться. Я навіть не буду продовжувати цю абсурдну розмову. Будь ласка, ось вихід.
Ну, будь ласка, будь ласочка, я весь центр оббігала, всюди зачинено, ніде мене не впустили, а мені дуже треба, я дуже запізнююся. Будь ласка, зробіть, наведіть якийсь порядок в моїй голові. Е, на голові.
Що мені з вами робити?
Звичайно ж, допомогти мені, це очевидно.
Дивіться, ем, добре, але я вас маю попередити, що я не жіночий майстер і в мене немає досвіду.
Нічого, сьогодні станете трішки жіночим, не переживайте.
Да. Не хочете пальто зняти?
А, ой, вибачте, я так боялась, що ви мене не впустите.
А? Ой, вибачте. Вибачте.
Ну, творіть.
Господи. І куди ж це ви так поспішаєте?
А я не встигла сказати, точно, вибачте, на різдвяний вечір домовилися відмічати святвечір разом з друзями. А ви як будете святкувати?
М. <laughs> Та я не святкую.
В сенсі не святкуєте.
Ну, отак як святкую, тільки навпаки, не святкую.
А чому?
Я не бачу сенсу взагалі святкувати.
Ох, знаєте, це нагадує мені, як прийти на день народження до когось, кого ти взагалі не знаєш.
А...
Ти не знаєш, чим жила ця людина, що б ти їй подарувати, які її бажання. Ти стоїш осторонь, неначе чужий, щосили намагаючись зрозуміти, що б то могло принести їй радість, але кожна спроба здогадатися видається марною. Знаєте, я теж колись була на вашому місці, взагалі сумніваючись, чи коли-небудь зможу збагнути сенс Різдва. А тоді, тоді я познайомилася з іменинником. І він не був далеким чи холодним, навпаки, зустрів мене з відкритими обіймами, так, немовби завжди чекав цього моменту. І тоді я прийняла його в своє серце, і відтоді Різдво стало особливим для мене. Не просто свято, традиція чи ритуал, це живе нагадування про його жертву і його любов. І відтоді Різдво – це день, коли я згадую про те, як він полишив свій небесний престол, щоби зійти до таких, як я, і як ви, до речі. Він прийшов у цей світ, повний болю і страждань, щоб подарувати нам з вами вічне життя. І Різдво, Різдвяна ніч стало днем, коли небо нахилилося до землі, щоб обійняти, незважаючи на наші недосконалості. Він пройшов тернистий шлях і свідомо обрав його, щоби показати нам свою любов безмежну і чисту.
То куди, ви кажете, йдете сьогодні?
А В С П Х – Спільнота Преображення Христового. Це спільнота, що об'єднує людей.
А де це?
А хвилинку, в мене є візитка, я вам дам.
А...
Будь ласка, приходьте. Тут всі деталі.
Дякую, я навряд чи знайду можливість і час, але дякую.
Головне, якщо у вас буде бажання, то приходьте, ми будемо раді.
Так, так, дякую, дякую. Ну, ну, в принципі, от і все, зачіска готова.
Я у вас тут дзеркало. Вау, оказалось, що не жіночий майстер. Дуже вам дякую, ви просто врятували мій вечір.
Та лише вашу зачіску, не, не поспішайте. Так.
Дякую. Щасливого вам Різдва. Не забувайте про іменинника, будь ласка.
І вам щасливого Різдва.
О, Степанко, привіт, ти ще на роботі?
Е, та так, цьоцю Олю.
Пізно вже, збирайся додому. О Боже, скільки волосся.
А, та й я якраз збирався прибрати.
Багато, багато, певно, певно, нині мав клієнтів, правда?
Та трохи мав.
Ага, то собі заробив файно на свято, ну то добре, добре, все пригодиться молодому господарю.
Міг би й більше.
А ти тут е, прибрав чи мені підмести, може?
Ну, то я якраз збирався, то.
Ага, добре, підмести, підмести, файно, файно, дякую тобі. Степане, я прошу тебе, вже вступайся додому. Сьогодні ж святвечір.
Та я вже звик.
Я вже вдома прибрала, ялинку вбрала, вареників наліпила, голубців накрутила, узвар і куття готові, чекаю своїх в гості на свята.
Все, все нормально. Ну, та, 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 та ви така господиня.
А то певно, що ні. Ну, е, е, Степанку, будь ласка, збирайся вже, збирайся, я вже якось сама дам собі тут раду, добре? Я ото, знаєш, цілими днями дивлюся, як ти ото таке, Боже, мале, худе на тих ногах, як ти витримуєш цілими днями на тій роботі, направду, Боже, спаси.
Та, ну, все нормально, я, я вже звик, я, я вже звик. Ні-ні-ні.
Але, ну, то вже як є, ну що вже зробиш?
Mm.
А, до речі, ти сьогодні куди, з друзями чи до родини зібрався?
Е, та я щось не планував, в принципі, нічого сильного не...
Боже, що ж я його все питаю і питаю.
А, а.
Такий файний хлопець, такий талановитий, роботящий, такий добрий. Ото б мені такого зятя, ні. А то що ти куди, кажеш, зібрався?
Знаєте, цьоця Оля,
Угу.
я, напевно, піду сьогодні на різдвяний вечір.
О, це куди?
Без ПХ.
О, е, дитино, вдягнися тільки, бо на дворі мороз. Мороз і шапку, шапку не забудь. О, Ес Пе Ха. Хм. Що це Ес Пе Ха? Е, сміливо проповідуй Христа. Напевно. Хай тебе Бог благословить. Дякую.